Дана презентація розкриває становище Волинсько-Галицького князівства після смерті Романа Мстиславовича та внутрішню і зовнішню політику Данила Галицького. Дана презентація містить розминку, також містить, знову ж таки, роботу із картками, які стосуються теми. Ну і далі йде розповідь про те, як Данило Галицький прийшов до влади. Презентація насичена ілюстраціями, картами, схемами. Описані всі битви Данила Галицького та, як ми бачимо, карту, на якій окреслені кордони Галицько-Волинської держави. Є детальні розповіді і є чіткі підсумки тих розповідей про той чи інший етап діяльності Данила Галицького. Внутрішня політика, робота з документами, зовнішня політика. Детально охарактеризовано відносини Данила з Золотою Ордою. Представлена розповідь про коронацію Данила Галицького. Додано досить цікаве відео
Вітаю! Сьогодні ми обговоримо князя Данила Романовича, людину, яка стала символом опору,
про шлях цього політика.
укріпленням проти монгольських набігів. Щодо зовнішньої політики, Данило був видатним дипломатом.
Відео містить, як ми бачимо, розповідь, і також у відео я вбудувала і запитання.
А дипломатичні відносини та обережна політика щодо татар допомогли зберегти князівство.
Бачимо, що відео насичене сучасними технологіями, які дають нам цю можливість штучний інтелект. Також узагальнення у твоєму конспекті, значення правління і завдання інтерактивні, ну і також домашнє завдання. Презентація підходить для вивчення історії України в 7 класі та до підготовки до НМТ.